Павлова Марія. Ковбаса вирішує проблеми. Ковбаса вирішує проблеми. З хлібом, з сиром смажена, копчена, молодить, неначе диво-креми. Деруну найкраща наречена. Хочеш – смаж, та можна і сирою. Коли темним буде все навкруг, сум розділить ковбаса з тобою, як найкращий та найближчий друг. Ніжно доторкнеться і до рота. Насолоду нам дарує знов, бо така у ковбаси робота – дарувати радість і любов. Іноді сидиш собі сумненько, чи все б'єш навколо навпаки, нагадає ковбаса тихенько, щоб пішли проблеми навтьоки, світ, що в холодильнику, відкрий ти. Я, повір, тобі допоможу. Розпусти надії, люба, квіти. Та кому ж я все оце кажу? Досить, сонце, бити і ревіти. Настрій підіймем ми твій з колін. З'їж хоч трошки, легше буде жити. Щастя прилетить, як той Маквін. Краще, ніж найліпші диво-креми. З нею і кохання, і відрив. Ковбаса вирішує проблеми. Хто б і що б про це не говорив.